І так, друзі, всім привіт, всім вітання, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу вашому огляду представити саме монети із серії «Східний календар». Чому саме ці монети, хоча вони були вже в попередніх оглядах, я вирішив сьогодні для вас розказати. Перш ніж почати, хочу вам сказати, що Національний банк України вже має дану серію тільки з срібла, яка карбувалась з 2006 по 2016 рік. Дані монетки всі є представлені в сріблі, тобто 12 монет. І на даний час ринкова ціна, навіть якщо взяти середню ринкову ціну, щоб купити саме всю колекцію в сріблі серії «Східний календар», буде коштувати в районі 32 тисяч гривень. Тому, друзі, хто бажає собі зібрати дану колекцію, шукайте на сайтах, шукайте на аукціонах, їх продають, но є досить дорого. Но хто бажає собі саме збирати серію з Нейзильберу, тому це відео для вас, бо з 2020 року Національний банк України розпочав нову серію під такою ж назвою, но монети, бачимо, карбуються уже з Нейзильберу. Зараз я вам виставлю скріни всіх срібних монет, можна сказати, в загальній групі. Ви побачите, які середні ціни на кожну монету. Може, хтось собі хоче окремо для себе, можливо, хтось хоче для подарунку і буде орієнтуватися саме в цінах в сріблі. До речі, дані монетки всім раджу комусь, як йдете на день народження, або просто на Новий рік, або на інші свята, можете просто для свого друга придбати монету саме східного календаря, саме срібну, це буде досить крутий подарунок. Що ж, переходимо до монет саме з Нейзильберу. Чому вирішив зібрати сьогодні дане відео для вас. Як я вже казав, з 2020 року Національний банк України розпочав дану серію з Нейзильберу. І перша монетка у нас була рік Пацюка з тиражом 50 тисяч примірників, і ціна від Національного банку України була 51 гривню. Ось так монетка виглядає. На даний час монетку продають від 560-580 гривень. Тобто бачимо, що монетка подорожала в 10 разів з тиражом 50 тисяч. Це є досить великий приріст. Тому раджу, в кого немає даної монетки, обов'язково придбати, тому що дана серія буде виходити до 2031 року, і коли вже Національний банк України випустить усі монетки з даної серії, тобто буде вся колекція, всі монетки, звісно, дуже сильно підростуть в ціні, бо хто хоче придбати і мати в колекції саме всі монети, тому доведеться платити досить великі кошти. Тому пропоную починати зараз, хто хоче саме мати колекцію з східного календаря. І так, другою монеткою у нас є рік бика. Ось так монетка виглядає. З тиражом також в 50 тисяч примірників, і ціна від Національного банку була рівно 40 гривень. На даний час, на 2024 рік, монетку продають від 380-400 гривень. Тобто монетка теж з ціною збільшилася в 10 разів. Наступна монетка у нас є ось така рік тигра. Також її тираж складав 50 тисяч, але вже 20 тисяч монет були представлені в ось таких срібних, вірніше не срібних, а в сувенірних упаковочках. Всі ви бачили їх, їх продають на даний час. І ціна від Національного банку була 64 гривні, на даний час від 290-300 гривень. Бачимо, що монетка також виросла в 5 разів, але монетка, можна сказати, є з, ось тут у нас є 2022 року, тобто вона з тиражом 50 тисяч, вона ж також через 2 роки, я думаю, досягне свого піку в збільшенні ціні до 10 раз. Четверта монетка у нас вийшла, це є рік кота або рік кролика. Но тираж її вже складав не 50, а 80 тисяч, і монетки вже було 30 тисяч в сувенірній упаковочці. Ціна від Національного банку вже була 80 гривень. На даний час монетку продають від 150 до 160 гривень. Тобто монетка теж зросла тільки в 2 рази уже за рахунок свого досить великого тиража. Но, хочу сказати, цього року у нас вийшла монетка Рік дракона, також з тиражом 80 тисяч, і весь тираж був у нас представлений в сувенірних упаковочках. Но ціна вже на вторинному ринку зросла також в 2 рази, ну практично в 2 рази, і її продають від 240 гривень. Тобто кролик також з часом досить виросте в ціні. Ось ці монетки, які мають по 50 тисяч в кінці даної серії в 2031 році, я думаю, що злетять більше як в 15 разів ціною. Тому, друзі, пропоную розпочати збирати колекцію уже, і в кого немає, можете придбати монети попередніх років. На даний час вже вийшов альбом на 12 монет. Зараз вам також виставлю скрін саме східного календаря. І його продають від 350 гривень. Но це є не альбом від Національного банку України, це є альбом на прохання колекціонерів. Його випустили приватна колекція. Но всі монетки можна скласти собі в альбом, воно буде досить круто виглядати. Щодо даних монет, то ми бачимо реверс монет зображено у нас стилізований символ саме східного календаря кожного року, який символ відповідає року. І так у нас є дракон, кролик, тигр, бик та Хай буде у нас, як ми казали, пацюк. Ось такі монетки. Бачимо, реверс практично всіх одинаковий, тільки по центру у нас змінюється саме символ року. Щодо аверсу монети, то аверс монет у всіх одинаковий. Зараз ми вам більш детально саме зупинимося на аверсі. Ось так бачимо, у нас вгорі розміщений державний герб України і праворуч від нього є напис Україна. І також зображено 12 символів східного календаря. Бачимо по колу, починаючи у нас, от як починали ми від року пацюка, бачимо так, стрілочка 2020 рік саме направлена на пацюка. У 21-му вже на бика, у 22-му на тигра і так далі на кролика і на дракона. Тобто, бачимо, аверс одинаковий, тільки кожного року буде у нас відповідно стрілочка зміщуватися на той самий рік, який буде відповідати своєму року. І так, друзі, починайте збирати, на мій погляд, це суто на мій погляд, колекція буде досить крута і досить потужна. А особливо, якщо вона ще буде в такому альбомі, це буде тільки плюс для вашої колекції, і будете собі, як то кажуть, кожен колекціонер радий і балує себе своєю колекцією. Тому, друзі, дякую всім вам за перегляди, дякую за підтримки, дякую за вподобайки. Підтримуйте всі українські канали, підписуйтесь на український канал і пам'ятайте, все буде добре, все буде круто, слава Україні і до зустрічі!